Зараз я розкажу правду про лікування за кордоном, про лікування в Україні. Я рахую, що маю на це право, бо в мене п'ять кольових поранень, був в п'яти госпіталях в Україні. І в Німеччині мав багато праці, проходив реабілітацію, спілкувався за протези, за відновлення і так далі. Отже, мені є що сказати, зараз я розвію дуже багато ілюзій, міфів. Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн. За розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок. Отже, одразу після поранення так сталося, що мене опорвали і лікували в Харкові. І саме в Харкові мене врятували. От. Біля мене в реанімації всі померли, потім завезли нових, знову всі померли, один я вижив. Хоча в людей були поранення набагато там слабше. От. І це реально честь і хвала нашим українським лікарям. У мені ще повезло, бо мене доставили в таку лікарню. Це єдина така політравна на весь світ, де всі спеціалісти разом. Тобто ми разом оперували 5 чи 6 хірургів. Після цього вони перевезли в Полтаву, Полтаві мене ще лікували. Після цього було Дніпро, в Дніпрі дві лікарні Мещенкова і, звичайно, там 16-та лікарня, до речі, прекрасна. Якщо у вас є якісь проблеми, запам'ятайте, це 16-та лікарня в Дніпрі, рятують майже все. Мені врятували легені. Просто каблу наполовину контур, щоб пробила легень, печінки, обидві ноги, пальці, спина, бік прострелив, багато уламків, і досі уламків, і в тілі, ніхто їх не буде від бо це дуже важко. Корити. Особливо в Німеччині, ніхто не буде цим займатися. Отже, після цього був Лів. А далі я попав в програму лікарі без кордонів, ви мене доправили там 30 машин приїхали, щоб яких допомогти, нас завантажили. Потім воєнний літак, лежачи нас, привезли сюди за кордон, і ніхто не знає, до речі, куди і кого везуть. Якщо ви там хочете на лікування саме в Німеччину чи в якусь країну, не вийде так. Вибирають якусь певну країну, певних людей. І до моменту, поки ви не сядете в літак, ніхто не скаже, де летите. Отже, потім Німеччина. В Німеччині в лікарні пролежать. Цілих два місяці. Так от, дивіться, яка б у вас проблема не була, у вас проблема через війну. Тобто у вас ураження уламками, кулями чимось ще. Для того, щоб вас вилікувати, вам потрібен спеціаліст, у якого вже є досвід лікування людей саме після воєнних травм. Найбільший досвід, який зараз існує взагалі в світі на даний момент, це лікарі в Дніпрі, Запоріжжя. Це люди, які вже 7-8, вже 9-й рік іде, як вони набувають досвіду в лікуванні людей після воєнних поранень. Тут такого ніде немає. Да, вони їздили в Афганістан, в Афган, в Ірак, в Іран і так далі. Тут дуже там багато миротворчих місій було. Але коли я приїхав сюди в лікарню, вони глянули на мої шрами, на мої травми, і вони сказали, ми такого ніколи не бачили, ми не знаємо, що з цим робити. І щоб ви розуміла, нічого вони не зробили з тим, що в мене вже було прооперовано. Ну, тільки вони зробили дуже купу крутих, суперкласних тестів і сказали мені то, що і так зали. ну, у вас там втрачена чутливість на ногах, бо там пошкоджені нерви. Ну блін, дякую, я це і так знав. Це звісно, тут все дуже прекрасно виглядає, дуже гарно, бо тут технології є, бо тут ремонти гарні і так далі. Бо ми колись фільма бачили, що за кордоном супер лікування. Але коли ти з цим стикаєшся, при тобі сте купа проблем.